Аби заохотити людей жити в сільській місцевості, держава намагається привабити їх доступним житлом. Програма підтримки індивідуального житлового будівництва на селі «Власний дім» пропонує вигідні кредити під забудову, реконструкцію чи купівлю житла, інженерне його облаштування чи розвиток особистого селянського господарства. Кошти видаються під три відсотки річних строком до кількох десятків років.
Робота по програмі «Власний дім», яка дає можливість за рахунок місцевих коштів, які можуть надаватись на програму «Власний дім», фінансувати всіх необхідних фахівців, і медиків, і вчителів, і кадрів в державній сфері, підтримати житлом, тому що на сьогоднішній день кращих фінансових умов, ніж по програмі «Власний дім» для будівництва на селі, залучити, в принципі, неможливо.
Шість основних напрямків кредитування, а саме нове будівництво, добудова, реконструкція, придбання або інженерне облаштування житла, а також кредитування розвитку особистого селянського господарства. Кредити за програмою мають граничний рівень триста тисяч гривень та можуть бути надані у користування позичальників до тридцяти років.
Представники регіональних фондів Міністерства регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г зустрілися в Чернігові. Обговорювали роботу програми, її результати й проблеми. Чернігівщина, як виявилось, в лідерах.
Не кожен фонд має таку виробничу базу, не кожен фонд має такі приміщення, не кожен фонд має таку підтримку влади з того часу. Сьогодні дійсно дев'яносто три мільйона коштів всіх залучених. Всього є в нас фонди, є сто п'ятдесят мільйонів Херсон, є сто вісімнадцять Вінниця, є такі, але сьогодні із двадцяти фондів є шість фондів, які доходять до ста мільйонів залучених коштів. І в тому числі Чернігів.
Усього за час роботи фонду чернігівцями було освоєно дев'яносто три мільйони гривень. Для порівняння, в Полтавській області шістдесят п'ять і вісім мільйонів, у Київській – сорок чотири і сім. Найактивнішими виявились жителі Менського, Ічнянського та Чернігівського районів. Там найбільше кредитних жител. Для розвитку сільського господарства найбільше отримували кошти мешканці Куликівського, Менського та Новгород-Сіверського районів. Під час засідання надійшла пропозиція до керівництва фонду.
В малих містах переважають приватні, переважають приватні будинки, приватний сектор. Люди також з малих міст мали б право користуватись даними кредитами. В зв'язку з можливою і ймовірною децентралізацією громади мають більший фінансовий ресурс отримати.
то це буде запорукою <clears throat> співфінансування.
Ідея хороша, її підтримали, але де ж взяти кошти на новації, коли і на заплановане їх не вистачає? Нарікання на держбюджет висказали представники фондів усіх областей, що були присутні. В Київській області держава покриває шістдесят один відсоток витрат, в Чернігівській – майже п'ятдесят відсотків, а в Полтавській – немає половини. Решта коштів з районних та обласних бюджетів. Полтавчани знайшли вихід із ситуації.
Залучаємо, активно залучаємо кошти нетрадиційних джерел фінансування, тобто ми працюємо з приватними підприємцями, з господарствами сільськими, з, просто з приватними особами, які дають кошти на фінансування окремих категорій громадян або своїх працівників, або жителів свого села і таке інше. Це крім органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Такі теж у нас майже мільйон гривень ми залучили таких коштів.
Поділились вони іще однією новинкою.
Затвердили ми таку позицію, що ми можемо надавати на газифікацію короткострокові кредити терміном до трьох років з фіксованим поверненням навіть пенсіонерам, які проживають в сільській місцевості. Наші спеціалісти виїжджають разом з представниками банку, наш юрист, наші фахівці-економісти з заготовленими вже кредитними угодами.
І газифікують таким чином не окремі будинки, а цілу вулицю. До співфінансування агітують і об'єднані територіальні громади. Особливу увагу у фондах приділяють переселенцям зі Сходу й бійцям АТО. Учасники зустрічі висловили пропозицію створити для них спеціальну окрему програму. На Чернігівщині ж робота кипить. Тільки в цьому році фінансування з обласного бюджету збільшено на триста тисяч гривень.